Напевно, що? Напевно, що, це ще не остаточне рішення. Е, ми покидаємо сервера через те, що на Дагерсі стався вар, е, вайп, ми на це обідались і вирішили покинути.
Не напевно, що, а не точно.
А, ну ладно, ну точно. Офигеть, вони можуть сідати на дерева? Єма. Е, коротше, виживаємо тут разом з Чафіком. Е, Він все-таки, да, він все-таки рішився тут виживати, даже сам сказав, що перейде на, на цей світ і буде тут тільки виживати. А я зараз собі, коротше, фармлю з цієї фермоньки е, отой тридцятий level. Коротше, в мене з'явилася така ідейка зробити з, помните тих розбойничків? І от, я хочу з тих розбойничків зробити собі ферму. М, Я абсолютно за всього собі ферму хочу зробити. Да. Ну, коротше, я вже знаю, як це буде происходити. Так що, в принципі, ферма вдасться, я так думаю. Ну, якщо вони мені не будуть мішати. Кстати, Чафік, ти мені, ти мені допоможеш з нею?
Ну, візер взявся. Поки я свої речі не верну, то я нічого не зроблю.
Окей. Я говорю просто зараз цій параші лівну.
А, а, а я візера вбив.
Мене так бісить це. Я знов свій.
Знаєш, що мені випало?
Подожди, я знов свій лут просрав. Ой, не лут, а level. Ні, напевно, що відео зараз закінчиться, навіть не почавшись. Із-за цього конченого ендермінка.
У мене може бути булава.
А, подожди, тут два їх. Е, е.
А це не слабі.
Так ти про якого візера? Ти про звичайного візера скелетика чи про якогось іншого говориш?
Ні, ті, що літають тут.
Да ну, мене не перестає удивляти цей світ. Тут якогось фіга поч- е, взялася чешуйниця. Чуєш, чешуйка, тобі що? Ай! Шипастя я.
А тут можна скрафтити?
Все, я надіюся, скоро я вже нафармлю. Бляха, я не розумію, чого в мене так па- падає F P S, коли я знімаю. Але я постараюся знімати максимально коротенькі відривки, щоб сильно із-за цього не запінатися. О, Ендерменгер! Я за тебе level свій просряв. Так що я ще раз на тебе не піду. Вбиваємо разом з Чафіком ендерменчика.
Де він?
Вот він. О, маляться.
Куда? Що?
З нього сльоза. Ти сльозу підбереш, ні?
А чого мені не вистачає для булави?
Тобі не вистачає самої важкої, це часть, е, главна часть від булави.
Це яка? Що для того треба?
Ну, коротше, це якийсь, я не знаю, це якась сфера, по-моєму.
Про голема?
Ні, тупий. А, а це нормально?
Що там таке?
Заспавнився зомбі з луком.
Ну, покажи.
Йди быстро до ферми.
А я не м-
Ну от, бачиш, тут зомбак з луком є.
А, а Ну він після скелета залутав.
Все, давай. Іди отсюда, іди отсюда. Я їх вбити маю. Ну, щоб ти опыт не подсосав нечайно.
Який в тебе левел?
двадцять восьмий щас.
То нормально.
Ну, вже двадцять дев'ятий. Цей тупий не знає, що оце от за уголь справа.
А що це за уголь?
Дерев'яний!
Де його взяти?
Переплавляти дерево.
Ага.
Що ж, люди, давайте чаруємо другу кіроньку.
Давай, чаруй.
Надіюсь. Так. Зачарували. Боже, параша.
Що там?
Ні, зо- е, я другу кірку крафтити не буду. Все, я тепер знімаю. Та ти задовбав! Алло!
Жарко.
Чого ти двері не закриваєш? Хоч казати, але забувся, що ми вже тут, а, ну, я особисто розвиваю вже оцю от фермоньку. І він мені теж допомагає з цим.
Яку?
Ферму адського наростя. Доволі бистренько я нафармив ще раз тридцятий левель. Все, я, я більше не буду.
Що ти більше не будеш?
Ну ти понімаєш, скі... я два рази чарую кірку, і мені випадає ефективність чотири. Що мені нову крафтити чи що? Що я зараз крафтити на ефективність п'ять аж. Ну, хоча б чимось. Я його на загрив, чи він взагалі сам на мене загрився. Ой-ой-ой. Ну ж завжди
Ой.
дебілоїд він. Ай! <laughs> На колені. <gasps> У мене дуже, мене, мене дуже цінний блок є.
Здорово.
Ні, подивися, подивись, подивись. В руки мені. Вау.
Я доволі швидко нафармив цей левель. Зараз я йду зачаровувати нову, нову штунь, штучку, топорик алмазненький. І глянемо, що в мене буде по зачаронькам. Кстати, я думаю, що я може ще, короче, е, якогось жителя с- собі приведу на базу і зроблю його своїм, короче, таким штуком, який буде мені давати книжки. Острота чотири.
Я супер-пупер крутий пацан.
Йо. Дивимося зачарки. Oh my God.
Що там?
Лють.
Які там те очарки?
Гострота чотири і ефективність чотири.
Вау, які круті зачарки!
Чуєш? У мене топор одинадцять хп наносить. А меч десять.
Угу.
Ну, коротше, зараз я буду добувати дерево, а то дерево вообще на исходе, даже палок стандартненьких немає. Люди, дивіться, як в мене вже цей топовий сундук заповнився.
Нічого немає.
У мене, коротше, вже, дивіться, оцей алмазний сетик і у до цього, до цього, ну і оцей от ще все.
Ну, конечно.
Це, коротше, м, я підготовлюю до того, щоб піти в, <coughs> в ад по повній. І ще оцьоє, от, звісно же, оцьоє, оцьоє і оцьоє. Кстати, оце поближче можна. От все. А, і оце. От як, куди його так?
Певно, що ця постройка вже якась залутана.
Ну, хай тут буде. Зараз я вам покажу цю класну е, анімацію. Дях! Короче, тут так крипер подурвяв е, отой, ну, оцю штучку, але я застроїв тут все.
Ого.
Я просто відходив на чуть-чуть, приходжу, а тут все розбомблено. І мене якийсь зомбік б'є. Але добре, що мене не вбили. І, до речі, тут якийсь повишений шансик на оцих от зомбі-жителів. М, Тут буквально кожен, кожен другий, да навіть кожен, кожен, пер, кожен другий перший навіть зомбі-житель.
Да, ці спавнери не можна зламати.
Ай, блін, мене мечик зламався.
Ну, так, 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 так.
Коротше, я вже нарешті дофармив знову в цей тридцятий левел. Іду зачаровувати свій новенький арбулетик. Ем, зараз е, буду його зачаровувати. Цікаво, яка буде зачарка. Коротше, ну що ж, давайте, провіряю. І сюда.
Бляха, я шукаю алмази, а я їх в сундук свій виклав.
Хм.
В смысле? А, ну да. Зна знаєш, яка мені імбова зачарка випала?
Така.
Незламність три, бронебійність два і швидке заряджання один. Короче, я так придумав, що я зараз маю скрафтити ще новий лук. І з того лука <clears throat> я його теж зачарую сильно. А, в мене є лук, навіть крафтити не прийшлося. Зараз будемо е, фармити левель і, звісно, зачаровувати. Тільки що, коротше, подивився на цей поламаний лук. Сила три. Добре, що я його до сих пор не поламав. Він мені так надо. Я, я, якщо мені не випаде зараз цього, я об'єднаю аж два луки. Я об'єднаю, по-перше, полум'я з силою, і далі я об'єднаю, значить, ем, е, той лук, який я зачарую, з тим луком, який вийде із е, поєднань. Так, ну що ж, давайте пробуємо.
Так, ну що ж, давайте пробуємо.
Е, так, цей у нас на силу йде.
Е, так, це
Цей теж на силу. І все на силу три. Баля.
Що мої резки валялись.
Поганенько, конечно же. Мадам. Короче, проаналізувавши абсолютно всі луки, я даже скрафтив ще один. У мене не вийшло зробити нормальний. Так що, все, сила і полум'я летить в мій інвентар. До сих пор не можу поняти, нафіга як цей, я цей адський наростик вирощую, якщо я все одно нічого нормального зробити не можу. Ну, кстати, який би я зільки зробив? Ну, невидимость не надо. Це взагалі не так. А от я би зробив би зелье сили либо исцелення. Так, ну що, я зараз буду лутати е, оцей от данжик разом з Чафіком. Блін, а що? м- Е, ну так той, що ти зараз лутаєш.
Який? Не повіриш.
Що?
Що? Два незеритових улучшення.
Офигеть.
А. Я шучу.
А. Це ти все тут понаставляв?
Та я даже сундук. Да.
А нафіга?
Я строився. Опана, опана, опана. Це ж воно? Так, да.
О.
А ну-ка, я тут то, то себе забрав.
А.
О, я тут себе не забрав.
Угу. О.
А, я до bedrock не впався.
А.
Тут кріпер.
Молодець.
А це нормально, що тут спавнерами забиті мобами? Либо то в нас баг, либо що це?
Я тут стріли, я забираю стріли.
Якого фіга? А це що таке в нас? Ага.
Я купатися, де ти сундуки знайти?
Ні, ну як залутали, т- як і зайшли, так і вийшли. Так, ну що, я йду в ад. Е, Чафіка не жду, бо він не хоче. Е, піду сам.
Я не можу.
Самостійненько. Короче, ми знайшли главненьку комнатку. Ідем. Ой, блін.
Куди в мене має?
А в мене інтернет лагає. Ой, не інтер... мене, мене ігра лагає. О, ю, всьо, і... а, а тут Сак'ю був?
Угу.
Здесь был Сак'ю.
Ай.
Зараз ми вам морди наб'ємо разом з Чафіком, да, Чафік?
Ай-яй-яй-яй. Ні.
<laughs> Що значить ні?
То в мене хп майже не осталось.
А в мене осталось, так що ми з тобою самі сильні. Ну і що, що в мене погана броня?
Де?
В мене її взагалі немає.
Тебе її нема.
<laughs>
А в мене щось тут дуже сильно вісло. А ні.
Зато, зато ски, а зато скелетів немає друга. Ай, блін. <gasps> П- Пробний ключ.
Давай.
Біжим.
Ай. Та ну не б'ються.
Я зараз топором всіх бити буду.
Больно.
На тобі удар. І удар. Убив. Ні, не убив. Убив. І удар.
Угу.
І гол. Все, одівайся броньку. А вони пвпхаються тут.
Добре.
А ти що, закрив мене? Открой! Алло, в мене пробний ключ.
Ну так втікай.
Ну так ти мене закрив.
Так я не зможу відкрити.
Открий!
Я не знаю, де я. О, я бамбук залутав.
Ти вообще тупий. О, кірка, нормально. Зараз виберемося, все окей.
Давай сам там. Давай сам там якось. Де ти цього ключа взяв?
А! Спасай!
Я не можу, я сам шукаю.
Я навтьоки.
Давай. Нас зараз заріжуть.
А я закрив.
О, в мене є план. Забив?
Все, нет, я, я вижив.
А.
Я той ключик отак вставляти? О!
І що ти там?
Угу.
Що?
Понятно.
Що таке?
Мне максимально параша випала.
Яка?
Короче, тут три атаки вітру. Е, ще, короче, тут є, м, значить, е, стріл чуть-чуть випало і отруйних п'ять. Фігня. Що ж, люди, так як я сильно сильний тепер, прям сильненько.
Знаєте, який я молодець, у мене стекла нема.
Зараз я, зараз я там всіх вб'ю. Бляха, я тупий. Срочно вертатись домой, ну бо я тільки зараз побачив, що в мене немає незламності тута і немає тута. Напевно, що зараз буде два варіка. Либо я закінчую відео, ну бо мені стає вже скучно. Либо е, ти, Чафік, там побистріше да- забираєш свої ресурси, і ми йдемо в ад. Я відправляюся в не сильно, але надіюся, далеке путешествие. Ладно, на цьому відео закінчено. Дякую вам велике за перегляд. Всім пока-пока.
Пока.